Наша продукція проходить періодичну перевірку твердості. Для виміру твердості нашої продукції ми використовуємо метод Брінелля. Для того, щоб перевірити твердість, нам знадобиться твердомір. У нашому випадку це твердомір від компанії Novotest. Принцип дії твердоміра. Після того, як встановили датчик на поверхню, натискаємо спуск. Бойок із датчика падає на поверхню та відскакує від неї. Датчик вловлює швидкість бойка до і після падіння і передає сигнал в електронний блок. Наша продукція виготовлена із латуні марки сі дабл ю шістсот сімнадцять ен. Її твердість становить від ста п'яти до ста п'ятдесяти одного ейч бі. Щоб виміряти твердість нашої продукції, візьмемо наш згін і колекторну балку. Зводимо бойок і встановлюємо датчик на зразок. Нам необхідно зробити п'ять вимірів для визначення середнього значення. Повторюємо ті ж дії і на колекторній балці. Зробимо вимірювання металевої ручки. Металева ручка виготовлена зі сталі марки А три. Її твердість становить сто тридцять один ен ве. На прикладі вибираємо матеріал сталь і приступаємо до вимірювання. Потрібно зробити п'ять вимірів. Вимірюємо твердість алюмінієвої ручки метелика. Її твердість становить двадцять п'ять тридцять ен ве. На прикладі вибираємо матеріал алюміній і приступаємо до вимірювання. Потрібно зробити п'ять вимірів. Якщо твердість буде вища заявленої, то матеріал вийде занадто крихкий, а якщо менше, відповідно, занадто м'який і не буде витримувати свої технічні характеристики. Після виконання вимірювань наша продукція має твердість у межах допустимих значень і відповідає заявленим характеристикам металів, з яких виготовлена наша продукція.